Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Чи використовуєте ви свій голос, аби розповідати про Бога? Учора я ділився з вами враженнями про тематичну експозицію Вашингтонського музею Біблії, що розповідає про вплив цієї чудової книги на історію та суспільство. Наприкінці поверху, де розміщено цей розділ, стоїть крісло, обладнане відеокамерою та мікрофоном. Я подумав, що запропонувати відвідувачам записати свою історію – найкращий спосіб завершити показ на цьому поверсі. Тому що вплив Біблії у кожному з нас, і він не має завершення. Щодня, кожну хвилину хтось читає Біблію, а хтось інший приймає рішення помістити в основу своєї віри та дій одну з численних біблійних істин. Отже, не обов'язково знаходитись у музеї Біблії, щоб розповісти свою історію. Моя починається так. Я отримав свій перший Новий Завіт, коли мені було чотири роки. Тоді я ще не вмів добре читати, але деякі ілюстрації з цієї книги пам'ятаю й досі. Коли мені виповнилося дванадцять років, я справді почав читати Біблію і старанно навчався у недільній школі. Але у п'ятнадцять я відійшов від Біблії, займаючись своїми справами. Пізніше, коли мені вже було сімнадцять років, я зробив остаточний поворот і віддав своє життя Христу. І тоді Біблія ожила. І зараз, п'ятдесят років по тому, Біблія залишається для мене книгою, що змінила мене і продовжує змінювати щодня. Нехай Боже Слово стане насінням для вашого життя, що дає вам життя. Моя молитва сьогодні. Господи, дякую Тобі за збереження Твого Слова, доступного сьогодні не лише мені, а й мільйонам інших людей. Я хочу, аби у моєму щоденному раціоні був присутній Ти, хліб життя. Хто цей хліб споживає, той жити буде повік. Від Івана шість, п'ятдесят вісім. Дозволь мені вільно ділитися Твоїм словом. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.